Вітаю на Гармонія. Як завжди, я, Олена Шпирко, розповідаю про стихії і гармонійне поєднання між собою саме на прикладі одягу. І за допомогою компасу Гармонія, який я створила, ми мандруємо у власних гардеробних, аби, обираючи свій образ на день, і бачити і відчувати себе не лише модними та стильними, а й гармонійними і з собою, і з навколишнім середовищем. Із попередніх відео ми познайомилися з компасом гармонії та вже з трьома стихіями – стихією земля, стихією метал та стихією вода. І настав час, ми вирушаємо до наступної стихії, яку народжує стихія вода. Це стихія дерево. Як ми знаємо, вся рослинність, яка є на нашій планеті, живе і живиться за допомогою води. Отже, материнською по відношенню до стихії дерево є стихія вода. А які ж енергії несе в собі саме ця стихія? З чим пов'язана стихія дерево? І яким це чином впливає на нас, коли ми одягаємо на себе форми чи кольори саме стихії дерева? Розберемо. Найперша властивість стихії дерево видна неозброєним оком. Це стихія росту. Адже практично вся рослинність росте знизу до гори. А отже, взаємодіючи зі стихією дерево, ми прагнемо до якогось внутрішнього зростання або зростання у якійсь справі чи в своєму розвитку в якійсь сфері своєї діяльності. Також взаємодія зі стихією дерево дає нам дуже потужний заряд творчості. Адже будь-яка наша ідея, яку ми в собі народжуємо, виношуємо і потім втілюємо в життя, вона схожа на насінину, прояв стихії дерева, яку ми саджаємо, поливаємо, доглядаємо, вона зростає і ми отримуємо плоди. Плоди нашої праці, плоди нашої творчої реалізації. Зазвичай люди стихії дерева обирають собі дуже творчі професії, які безпосередньо пов'язані саме зі стихією дерева. Це можуть бути як художники, так і дизайнери одягу, адже художники працюють з папером, виготовленим зі стихії дерева, а тканина, особливо натуральна, вона теж виготовляється з рослинності. Ну і, звісно ж, всі аграрії, садоводи та любителі усього рослинного. Ще один цікавий факт про людей стихії дерева. Це чудові маніпулятори, адже усе насіння, яке вони сіють, усі їхні плоди, вони їм підзвітні, ними дуже легко і просто маніпулювати. Отож, наша мандрівка продовжується, і ми крокуємо далі по стихії дерево. Якщо для вас відео цікаве та корисне, ставте вподобайки та підписуйте друзів на канал. А у наступних відео ми дізнаємось більше про кольори, форми та взаємодію стихії дерево з іншими стихіями.
Залишайтесь на каналі, будьмо гармонійними!